Друзі, всіх вітаю! 13 липня, Одеса на зв'язку. І ми в ресторані «Облака». Зараз я вам трішечки покажу. Покажу ту красу, яку ми зараз бачимо. Подивіться. Вау, вау, вау! Поки сім'я робить замовлення, ми трохи пройдемося. Будь ласочка, такі качельки. Друзі, я бувала в облаках вже багато разів, але останні рази припадали на холодну пору року. Тобто взимку, навесні, коли не було цієї літньої тераси. І звісно, що я бачила ці краєвиди, але сьогодні це щось неймовірне. Я просто в захваті. А ви мені кажете: Наталія, пройдися, піди на екскурсію в оперний театр, там можна залізти на дах і подивитися на місто з даха. То бачите, що я бачу в облаках. Ні один дах мені не покаже того, що я бачу тут. А ще ми будемо бачити сьогодні захід сонця. А зараз погано видно. Ми зустрічаємо схід сонця, а сьогодні захід. І це фантастика. Друзі, це фантастика. По периметру ви можете ходити і бачити все місто. Друзі, ось, будь ласка, сходинки, і ми підіймаємось наверх. Ще вище. Вище облаков. Ні, це треба.
Клас. У мене чомусь погано видно захід. Ну, сонечко погане, фокуса якби. Не знаю. Схід, тому ж хорошо бачу. Ну, красиво. Я рекомендую приходити в ресторан от в такий час, щоб ви бачили і день, і ніч. Зараз темніє, буде теж красиво, і саме захід сонця. Фантастика. Я рекомендую столики бронювати заздалегідь. Ми сьогодні намагалися це зробити в 3 години дня, і броні вже не було. Вони вже не приймали бронь на сьогодні, тобто ще треба раніше. Чи зранку, чи ще зі вчорашнього дня, тому що ми трохи чекали. Чекали столик вільний. Клас. Це дуже красиво. Все красиво. І ресторан красивий, і краєвиди красиві.
Вона мене, наверное, побачила, дивилася. Я піднімаю голову, вона різко опускає голову, потім піднімає і починає улыбатися. Ну, дівчина дуже, дуже гарна. Попали свет, дуже, дуже красива. І побіжала собі далі. Вона мені щось ще сказала, але я не почув я.
Друзі, ну як вам? Облака, Одеса. Друзі, це уборна.
Сьогодні облака найкрасивіші, я не знаю, найкрасивіший варіант, який я колись бачила. А може, я скучила за ними. Але я дійсно дуже сильно люблю цей заклад, за цей вид, за атмосферу.
Я приехал в Киев по делам. Я говорю, мне надо.
Мамочка, що ти замовила собі? Це коктейль такий, да? Десерт, коктейль. Коктейль, да.
Коктейль, да, с десертом.
Подивіться. Дуже виглядає класно. <laughs> Дуже класно виглядає. Сонечка, а ти що собі замовила?
Ну, не помню. Там киви є.
Ківі є, так це теж коктейль якийсь там?
Фреш.
Фреш? А. А у Тані теж фреш?
Апельсиновий.
А, апельсиновий фреш. Пиво. І чекаємо м'яска. І я теж пиво. Чекаємо м'ясо. Ну, дівчата, я вам заздрю. Я вже не хочу пива, хочу коктейль. <laughs> Особливо мами.
Так, ти сфотографував?
Супер. Танюшенька, я ззаді. Скажи, будь ласка, а що це в тебе? Не пам'ятаю.
Це ікра з овощей.
Кабачков, с овощей.
Да. Хочеться посолити.
Ну, синий там.
Ага,
А це салатик. Просто овощи і сир.
а то все твоє замовлення, да?
Хлеб такой необычный.
А я бачу, що батько вже їсть. <laughs> Пригощається.
Папа просто дуже хотів замовити це, а тут я кажу, та я замовила, я з тобою поділюсь.
А.
Ну, може,
Может, и не поделиться.
Ай-яй-яй, да. Дуже смачно пахне.
Барабульки.
Це барабулька?
Барабулька, да.
Ага. Да.
Такой аромат идет.
Ой-ой-ой, да, дуже смачно. Ще пройдусь в бік сонця. Зайшло чи ні? Перевірю. Так, сонечко вже зайшло.
Я її нападаю треба, якщо що.
Тонечка, скажи, будь ласка, а що ти замовляла?
Рис з куркою.
Рис з куркою? І моя свинина по-китайськи.
Сонечка, а що це в тебе за тортик?
Я це так питаю, ну я не пам'ятаю, що щось з фісташкою і клубничкою, щось там ще, это тарелка такая.
Не пам'ятаєш? А, свиста. Ага. Танюша, а в тебе? Не пам'ятаєш?
У меня какой-то десерт дня, малина манго <laughs> с пятого раза.
Ага. А то?
А то фисташковый чизкейк.
Фісташковий чизкейк.
Мгм.
Угу.
Есть какой-то...
Боже, як класно. Це вообще.
Мы вообще, когда с Таней прошли вот это сегодня, я вообще
Пармезана. Пасту я щойно відварив та відправляємо її до нашого сиру, щоб напиталося смаку. Сир у нас торгової марки Грана Падано, він має 15 місяців витримки, дуже смачний сир. Приблизно вам його з Італії. За що того, що паста гаряча, вона розплавляє сир та обволікає її. Таким чином вона стає більш сирною та смачною. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Поки що обсмажимо креветку на оливковій олії. Креветку я одразу обсмажую разом з часником. Солимо та перчимо.
Да, я только хотела сказать, а на террасе как?
Томати черрі та шпинат.
На террасе.
Відправляємо пасту на пательню. Та заправляємо все вершковим соусом біс.
Та ще трішки пармезану. Багато пармезану не буває. Все, паста готова, можете проходити до свого столику, вам її принесуть. Гарного відпочинку.
Дякую.
Так, тут все.
Дуже гарно. Дякую. Супер. Ось так ми сиділи і дивилися це шоу. В меню закладу є декілька блюд, 3 чи 4, які з ключовим словом в назві шоу. І ви можете подивитися, як це готується. Ви бачите, з якимись елементами магії. Ми сидимо на терасі, а на терасі не готують в цілях безпеки. Ну, ви бачили, яке там вогнище. <laughs> Тому йдемо зараз їсти. Дякую. І ось наше блюдо. Гугусик. А вона була з нами.
А, она была с Потому что я смотрю, ее не вижу, как она.
Так.
А где Растенька сидит? Растуш. Эй, Растуша, хорошая девочка.
Зараз, зараз, раз.
Я ее буду молодичка. Ну, девочка. Какая же она девочка.
Ну як? Смачно? Растя любить пасту.
І знову вбиральня вночі. Просто романтик. Друзі, ще хотіла дещо показати вам. Хмаринки, бачите, світяться. І ось. Грає музика і йде відеоряд такий. Хмаринки, сонце. Це дуже круто. Чесно сказати, я завжди, коли зустрічаю, зараз. Я завжди, коли зустрічаю своїх глядачів, то я рекомендую їм прийти в облака. Тому приходьте, рекомендую вам і через екран. Мені здається, що це обов'язково. Хоча б тільки за цих краєвидів. Опа! Опа! Знайшла! А де родичі? Не прийшли ще, мама? А, ми розвинулись десь. Ну, вони вийшли. Це екран, це шафа. Відкривається. Середня створка тільки що. Я не встигла засняти.
Традиційно, скажіть, будь ласка, свої враження. Сподобалось, не сподобалось?
Чудові враження. Чудові, чудові.
Дуже сподобалось.
Да, сподобалось.
Дуже.
Да, дуже-дуже сподобалось.
І інтер'єр, і обслуговування. Кави дуже смачні. Все сподобалося.